Виявилося, що чиновник, який працював на посаді начальника управління освіти, мав несправжній диплом. Прикро. Хоча, якщо згадати дев'яності роки, то багато хто не звертав уваги тоді на поняття освіти. Ми після цього провели тотальну перевірку дипломів всіх чиновників, які працюють в міській владі. Це тисяча триста людей. Плюс далі перевіряємо всі комунальні підприємства. І ми виявили десять людей, які мають проблеми з дипломами. Це люди, які працювали в міській раді по двадцять-п'ятнадцять років. Для чого ми це робимо? Ми повинні довести цінність освіти. Що людина, яка щось сфальшувала, вона не має права працювати в органах влади. Щоб була повага до диплому, повага до освіти. Тому цей інцидент, я переконаний, він зробить нас сильнішими, щоб в подальшому у нас ніколи такого не було.